Зачекай, не перемотуй. Мудра притча. Заповіт. Помер один дуже багатий чоловік. Він не мав близьких родичів. Усім було цікаво, хто ж успадкує його мільйони. Покірний залишив два заповіти. Один потрібно було розкрити відразу після його смерті, інший аж після похорону. У першому заповіті було написано: «Я хочу, щоб мене поховали о четвертій годині ранку». Це дивне бажання було виконане. Біля труни лише п'ять чоловік у скорботі. Тоді відкрили другий заповіт. Там було написано: «Хочу, щоб усе моє майно розділили порівну між тими, хто був присутній на моєму похороні». Цим п'ятьом правдивим друзям пощастило. Їм можна позаздрити. Та зрештою, яка заздрість безпідставна? Ми маємо ще більше щастя. Ви запитаєте, яке? Так. Щастя, справжнє щастя. Коли ми сходимося щонеділі з причини одного заповіту, заповіту Ісуса Христа, який сказав і сказав нам: «Чиніть це на мій спомин». Чимало людей вважає цей заповіт дивним і залишається в неділю вдома. Та ми знаємо, що, пам'ятаючи про вчинок любові Сина Божого, отримаємо значно більше, більше, ніж мільйон. Під час літургії дістаємо світло і силу, які ведуть нас до вічної радості. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. Хай Господь тебе береже. З